Мої щирі вітання всім, хто нас дивиться. Це програма «Культ особистості». Я Альона Зінченко. Ми знаходимося в студії Руслана Бизяева. Я радо представляю гостю свого сьогоднішнього випуску. Це Олександра Решмеділова, кандидат філософських наук, політологиня. Олександро, рада бачити.
Рада бачити вас, Олена, і телеглядачів.
Дякую, що долучилися. Саме з вами хотіла обговорити те, що сьогодні підготувала для нашої з вами розмови, це внутрішньополітична ситуація України. Ми, якщо наші шановні глядачі помітили, останнім часом намагаємося більш глобалізувати ті процеси, які відбуваються у світі, політичні, воєнні баталії, виборчі і так далі. Але дуже багато запитань від глядачів до мене стосовно того, що саме відбувається у воєнному сенсі, в політичному сенсі, всередині нашої країни, тому що, ви знаєте, оці статті, які продукують і західні ЗМІ, і наші вітчизняні ЗМІ, вони почасти дуже лякають наших людей. Я про що говорю? Спочатку людей шокувала, ну, за моїми власними спостереженнями, шокувала інформація про нібито конфлікт між Офісом президента, президентом Зеленським особисто та головнокомандуючим Збройних сил України Валерія Залужного. Хоча нагадаю, що президент виходив і казав про те, що не місце зараз оцим пліткам, розбіркам, такого бути не може, воєнний час – це небезпечно, як мінімум. Але ми бачимо, що деякі політики все ж таки дозволяють собі виходити і або говорити, або писати такі статті, як це зробила останнім часом Мар'яна Безугла, не статті, перепрошую, а пости. І от в одному з постів вона звинувачила Валерія Залужного про те, що він не має воєнного плану, про те, що він, ну, грубо кажучи, призвала його звільнятися. Зараз це свіжий допис у Фейсбуці про те, що Верховний головнокомандувач не має більше нічого іншого, як робити, просто замовляє статті в виданнях «Економіст» і так далі, і переживає за свій рейтинг. Ще раз нагадаю, звісно, цього робити в воєнний час не можна, але поясніть, будь ласка, нашим глядачам, для чого це робиться, для чого нардеп від «Слуги народу» пропрезидентської партії, да, дозволяє собі такі речі, які зараз небезпечні.
Насправді, дуже непросте запитання, як би не хотілося нам констатувати, і розуміючи, що перше, на моє особисте переконання, неспівмірним є дискусія, наприклад, народної обраниці пані Безуглої і Валерія Залужного. Поясню чому. Пані Безугла попри мандат від українців, і народні депутати досить часто забувають, на що вони були обрані. Я нагадаю, що крім законотворчої і законодавчої безпосередньої функції, ключова – це представницька. Вони мають відповідати настроям народу. Не її особиста думка важлива, а що думає її виборець. Тому, коли йде оця підміна понять, я не впевнена, що українці масово невдоволені діями, наприклад, Залужного, або хто там буде об'єктом невдоволення пані Мар'яни. Тому тут нагадаю всім нашим депутатам, що вони мусять діяти не тільки так, як на власний розсуд, а бути транслятором настроїв свого виборця. Ті, хто забувають про це, вони насправді не виконують ті обов'язки, які покладені на них як народного обранця. Другий момент. Якщо ми говоримо, є там якийсь конфлікт чи немає конфлікту, я відстоюю позицію, що не потрібно зайвий раз ятрити якісь там рани тертя, навіть якщо вони є. Хоча ви вірно підмітили, що президент виходив особисто з завіряннями, що не час, не місце, не потрібно цього робити. І всі, хто зайвий раз насправді підливають масло, олію в багаття, вони насправді тільки підіграють ворогу. Тому що чим більше внутрішніх протиріч, протистоянь, конфліктів, різночитань, а коли це умовно лебідь, рак і щука, то єднання в українцях немає. Я нагадаю, що теза президента про те, що немає зараз ніяких особливо політичних прапорів, а є єдиний жовто-блакитний стяг, це має бути ключова наскрізна ідея для всіх політиків, депутатів, керівників, очільників тощо. З приводу призначення Залужного, в принципі, він отримав цю посаду дуже важку і відповідальну за свої професійні якості, бойові заслуги. То, що він там не опинився, звідкись там його не спустили, нам з космосу <laughs> не заслали нам якісь іншопланетяни, він там опинився в цьому статусі не випадково. Тому це треба поважати, і поки він є чинним, до цієї посади треба ставитися знов-таки з повагою і розуміти, що щодня він приймає рішення, від яких залежить не тільки життя наших бійців, а давайте скажемо і наші з вами в тому числі. З приводу замовних матеріалів і все решта, знов-таки, У мене питання. Якщо пані Безугла має таку інформацію, може її підтвердити, цим займаються не ми з вами. І насправді ми це обговорюємо, тому що є така публічна інформація. Її туди в публічну площину принесла пані Безугла, а не просто там хтось вигадав. А займатися розслідуванням цих мають безпосередньо правоохоронні органи. І ця інформація має бути або доведена, або спростована тепер. Немає ні доведення, ні спростування. Тому це вкид. Перше, ось що ми маємо зараз, як працює інформація? Це інформаційний вкид. На чому він, тим паче, що там питання не тільки до пана Залужного, а там є ще каміння в город інших публічних діячів. Тому тут питання, що я так розумію, що або буде ініційовано великий загальний процес, або буде кожен окремо вирішувати питання. Я не виключаю, що буде якісь судові тяжби, і пані Безугла буде фігуранткою ще довгий час гучних інформаційних приводів. Питання в іншому, на що воно нам потрібно? На що? Зникли інші загрози, ми стали на крок ближче до перемоги. Ну, нащо такі внутрішні? Їй багато вільного часу? Не знаю. У мене насправді величезне питання. Чи залишиться пані Безугла в активній політиці далі? Я насправді були оці розмови про усунення її від, принаймні, керування комітетами і рештою інших її обов'язків. Ну, величезне питання до того, чи більше вона приносить користі, чи насправді її дії можуть розцінюватися навіть як, ну, я не знаю, ну, хай їм оцінку дають знов-таки правоохоронні органи, точно не я. Але в мене велика кількість питань.
Олександро, вже ж деякі нардепи все ж таки не сидять на місці і все ж таки пробують відкрити свою кримінальну справу за статтею «Держзрада», навіть шпіонаж, пані Бурмістер про це сказала. І тут дійсно нам треба, щоб спеціальні органи розслідували, а де ж це взялася сміливість у пані Мар'яни, тому що готова посперечатися, що вона не самостійна в таких думках, і вкид оцей дійсно дорого коштувати.
Я вам хочу сказати, що якщо згадувати, що і пані Буймістер, і пані Безугла йшли все-таки під політичними прапорами «Слуги народу» після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022, пані Буймістер обрала для себе рішення служити в лавах Збройних сил України, а пані Безугла пише пости. Тому в мене, насправді, коли ми говоримо про конкретну відповідальність кожного зі «Слуг народу», ось я на прикладі цьому хочу сказати, що кожен для себе обрав свою діяльність, свій шлях і свою позицію. Я так розумію, що загалом країна все одно буде стояти перед вибором Робити внутрішню бурю, умовно, іноді в стакані, да, в склянці з водою, чи насправді робити щось для перемоги. Тому загалом внесок кожного він дуже важливий, або ми робимо спільну справу, і у нас зараз загальне завдання – це побороти російську агресію, а потім вже все решта. Чи навпаки ми додатково створюємо ще внутрішні протистояння, вибачте, ну я не буду казати про... Ми розуміємо всі, що з маленької фрази може бути сірник, який кинуто, наприклад, на якусь там благодатний ґрунт, і може розродитися різні пристрасті. Я насправді не хочу цього робити ніяким чином і насправді закликаю і наших глядачів в коментарях так само, коли ви висловлюєте свою позицію, коли ви там сприймаєте або не сприймаєте, давайте розуміти, що перше, якщо це випад в бік того ж самого Залужного, в нього є повноваження. Коли він діє в межах своїх повноважень, це одна справа. Якщо він, якісь його дії виходять за межі цих повноважень, тому що насправді питання, там, чи може він писати, чи не може він писати статті, так? Чи може він там бути, чи мусить, чи не мусить, може, не може присутній бути в міжнародних перемовинах. Чим він мусить займатися? Ну, є повноваження, якщо він рухається в межах цих повноважень. Якщо він їх перевищує або недовиконує, то тоді має бути відповідальність за ці дії. Вірно? І не Мар'яні Безуглій вказувати на ці питання. Якщо вона, як народний депутат, вона може бути ініціатором додаткових, може звертатися в правоохоронні органи, ініціатором якихось дій. Якщо насправді буде знайдено, але якщо вона тільки відволікає їх від своїх обов'язків, ну просто закидує. Є ж такий термін, він використовувався як законодавчий спам. Пам'ятаєте, ми багато в ефірах раніше казали. От мені відчуття, що це просто спам, але він направлений буде до правоохоронних органів. Ну їм же так само мало зараз <laughs> роботи, вони вимушені будуть перевіряти от кожну таку ще, вибачте, ідею, якщо так можна сказати, або там візію отаких народних обранців. Тому робимо висновки.
Ну, це ще є розпалюванням ворожнечі. Знаєте, ми коли говорили і розбирали ситуацію в студії нашій про вкид пані Фаріон, це можна розцінювати як мову ворожнечі, тому що дійсно ці баталії мовні, вони тривають, вони активні, але вони не на часі, вони можуть нашкодити під час військового часу. Якщо говорити про Безуглу пані, да, це ж, можна сказати, колективний збірний образ тих політиків, які зараз продовжують качати ситуацію. Я нагадаю, що, до речі, деякі політики більш адекватні, вони закликають державні органи, спеціальні служби звернути увагу на окремі медійні майданчики, сайти, які продовжують, я зараз про деякі опозиційні сили, які продовжують качати ситуацію і, не підбираючи слів, дуже некоректно висловлюються з приводу президента, на адресу того ж Валерія Залужного, що робити, здавалось би, ну, нереально дійсно в ці часи. І отут яка ваша реакція? Як ви вважаєте, як реагувати на таких людей, діяльність яких можна розцінити як розпалювання внутрішньополітичної ворожнечі, внутрішньосоціальної, внутрішньосуспільної ворожнечі? Тому що дійсно, ну, це дуже скидається, попахує такою історією, коли хтось десь, кому це вигідно, допомагає розхитувати. Ми пам'ятаємо в історії України такі моменти.
Але загалом я вважаю, що, в принципі, тема, на моє переконання особисто, вона вичерпана, тому що я вже відповіла на питання, що вважаю, що має бути безпосередньо робота правоохоронної системи, тому що ви вірно підмітили, що у воєнний час питання можуть вирішуватися по-різному. Але я сподіваюся, що в нас все працює, і всі на своєму місці, і кожен виконує свою роботу. Тому що якщо неефективна якась робота, знов-таки, правоохоронної системи, ну ви ж пам'ятаєте, що починаючи від сміттєвих люстрацій, закінчуючи судами Лінча. Ну, в цю площину ми ж не будемо спускати, точно? Ну, тобто я як запобіжник просто зазначаю, що коли хаос, так, і невизначеність, то починає працювати принципово інший механізм правосуддя. Тому я дуже сподіваюся, що як правова демократична держава Україна наведе лад в цих питаннях. Все, на цьому крапка. І інші моменти, і ці всі розпалювальні ворожнечі, вони просто послаблюють Україну як таку. Це підігрує на руку ворогу. Якщо хто не розуміє прямого зв'язку, ну, він є опосередкований. Тому загалом це все шкідливі моменти. І якщо ми говоримо про частину політичного там дискурсу, діалогу, баталій, аргументів, то якщо це аргументовано, то так, ну є, ну, за діло, є питання якогось там додаткового коригування, там, не знаю, там, давайте скажемо, це рекомендації, да? І такі дієві, аргументовані, на які спираються безпосередньо на раціональний аргумент. То це і корисно. Ну, але це корисно, коли безпосередньо, перше, людина, яка надає ці поради або там свої рекомендації, вона є компетентна в цьому, а не просто мені так здається, моя суб'єктивна думка, а давайте я напишу Залужному, як краще, ну, що, вести війну, ну, вибачайте. Тому тут в цих обставинах Краще докладати зусилля, в кого багато вільного часу, це знов-таки до Безуглої, донатьте на ЗСУ, це перше, що можу сказати. А те, що в лавах політичних сил різних треба більше приділяти часу дисципліні, це вже до фракційної роботи. Я думаю, що керівництво це добре знає. Це не перший випадок, коли, наприклад, можуть розбігатися, там, різнитися позиція політичної сили окремо взятого депутата. Тому тут треба, я думаю, що мають бути тоді заяви від політичної сили і від фракції в тому числі, чи погоджуються вони з її діями, чи як вони їх розцінюють в першу чергу. Тому що, це знов-таки, не перший прецедент, коли в лавах різних політичних сил можуть не співпадати позиції. Це має бути партійна тоді робота. А надалі, сподіваюся, що мова ворожнечі для України, внутрішня мова ворожнечі буде, ну, забута, тому що і прецедент з пані Фаріон, і багато інших, які ще можуть з'являтися. Питання, знаєте, це корисні ідіоти, які просто комусь, <laughs> в першу чергу ворогу, підіграють, тому що, знов-таки, слабка Україна, виснажена Україна, роздерта Україна різними позиціями. Ну, давайте, ну, не так багато вже пройшло часу, ми так всі раділи, наскільки ми згуртовані і сильні, наскільки ми реально побачили, якою силою ми всі наділені, коли ми консолідовані. Ми жили багато років якраз в стані постійного роздирання країни на різні позиції, на різні візії. Всі мають там, кожен про своє. Але коли є зовнішня агресія, тут має бути про спільне. Якщо ми повертаємося до часів, знов-таки, давайте роздирати країну, ну навіщо? Просто, ну, який в тому сенс? Щоб з чим залишитися? Ну, яка кінцева мета? Нащо це робить? Просто сказати, що хтось дурень, а я такий красень молодець, я думаю, що це, ну, дуже непотрібні позиції сьогодні.
Абсолютно з вами погоджуюсь. І ще одна тема, яку я обов'язково маю за проханням своїх глядачів обговорити, це процеси мобілізаційні. Тому що я зараз не кажу про те, що за поребриком, цим самим агресором, постійно обговорюється те, що в Україні оголошена загальна мобілізація, нагнітається з цього приводу. Ні, ми цього робити не будемо, ми хочемо пояснити, що зараз відбувається в рамках цього. Ми пам'ятаємо, що на цьому тижні президент має представити новий план воєнного призову, і серед нововведень, якщо так можна сказати, це те, що до 1 грудня мають усі роботодавці в Україні по факту, відповідно до правил військового обліку, подати списки людей призовного віку. І от цікаво, як іще відбувається заохочення вступати до лав Збройних сил України і самим приходити, знову ж таки, до ТЦК. Це в Одеській області запровадили таку грошову винагороду 20 тисяч гривень кожному мобілізованому одеситу, і кажуть, що це, в принципі, користується популярністю така ініціатива, таке заохочення, якщо так можна сказати. Ну і Одещина закликає таку ініціативу запровадити в інших містах. Загалом, Олександр, хочу почути вашу оцінку тим процесам, які відбуваються, наскільки все відбувається згідно правил воєнного часу, якщо так можна сказати. Немає оцієї, знаєте, шаленої якоїсь нервотрепки російською мовою, да? Немає оцих більше, ну, я не спостерігаю, принаймні, в публічній площині цих конфліктів, коли там заламують руки, ноги УАЗік та і бігом на фронт відправляють. Цього немає. Зараз більш прийшли до такого спокійного, визначеного плану мобілізації. Ваша оцінка?
Давайте коротко і тезово. Перше, повістка не має бути покаранням. Як іноді буває, що, умовно, когось там десь затримали не в той час, порушував, я не знаю, комендантську годину, спокій, там вів себе якось неадекватно, а давайте ми вам щось там перетинав якусь там, не знаю, там кордон або ще щось. І давайте вручати повістки. І таким чином повістка виглядає як певне покарання і формує насправді тоді імідж якогось, я не знаю, примусового характеру і носить ось якийсь цей знак мінус, якраз умовно, як умовно виправні соціальні роботи. Так не має бути. З приводу того правил мобілізації, багатьох моментів, які можуть бути оновлені, для початку давайте, це пряма залежність і кореляція з тим, хто воює вже більше там 18 місяців, 36 місяців, 24. Ну, давайте давати їм все-таки ротацію, давайте їм давати змогу на відпочинок, тому що виснажені наші бійці. І питання мобілізації – це не умовно якась там примха президента чи там, не знаю, законотворців, чи когось ще. Це елементарна необхідна ситуація для того, щоб збалансувати і дати змогу елементарного відпочинку тим, хто воює, тому що просто, ну, є обмеження людського ресурсу, і все має бути відновлено, і має бути оцей якраз співвідношення і баланс сил, саме тому бувають оці додаткові там хвилі мобілізації тощо. З приводу заохочень. Я не знаю насправді до кінця позитивно, негативно буде діяти оцей грошовий якийсь стимул. Є прецеденти, за ним потрібно поспостерігати. Є, умовно, так званий пілот, да, якщо так можна сказати, пілотний проєкт. Якщо він буде дієвим, якщо така стимуляція, вибачте, в різних областях, господи, там, здається, на Західній Україні, якщо не помиляюся, це була Львівська область, розігрувала айфони, там ще щось, ну, різні були заохочення. Я не знаю, наскільки ця гейміфікація додаткова може бути корисною, але, як то кажуть, гуль на видумки хитра, і різні використовують засоби для того, щоб принаймні був якийсь фідбек від громадян. Перше, що треба розуміти, всі громадяни, які потрапляють в категорії призову, бо мають бути на обліку, бо є спеціальності, які цього вимагають, є там за віком, за фахом, за різними моментами, мусите оновити свої дані. Ну, це свідома позиція кожного, ну, елементарного, я не знаю, питання другого, там, обліку медичного тощо. Ну, це треба робити системно, а не тільки тоді, коли ви, ну, змушують, так? Якщо ви там за віком проходите так само обстеження, у вас є нові дані, вони направляються. Наскільки вчасно і швидко у нас іде цифровізація цих даних, ну, я насправді тут так само дискусія питань, ви ж пам'ятаєте, було, чи будуть надаватися, наприклад, ці повістки через там Дію, да, або інше, ну, зазначили інформацію, що цього не буде. Тобто є елементарна процедура, як то має бути. Те, що прийти у військкомат не означає автоматично потрапити на фронт, це має бути інформаційна кампанія. Тобто прийти і надати свої дані, або оновити свої дані, або поновитися, скажімо, в списках не означає, що ви автоматично потрапляєте. Ну, от цей острах має бути знятий. Це роз'яснювальна інформаційна кампанія. Вона ведеться, але, можливо, вона є недостатньою і потрібно додаткові стимули. Ну, в якихось областях, от я ж кажу, грошима, десь там ще щось. Далі питання тільки довіри між громадянами і державою, так, ну і безпосередньо розуміння того, що це має бути свідомий вибір, а не тільки хтось там змушений або не змушений. Тому що цей вилов, про який ви казали, або там неналежна поведінка при врученні, да, повісток, все це мають бути, ну, вибачте, це трапляється, але це виключення з правил, а не правило, да, видачі повісток. Тоді буде зовсім інша ситуація, реакція. І я хочу сказати, що бути там в Збройних силах – це, перше, це величезна відповідальність. Другий момент – це величезні ризики. А по-третє, це необхідність. І ось, виходячи з цього, мають приймати рішення кожна окрема людина, кожна окрема родина, яка робить цей вибір. І законодавство має відповідати часу, так? Тобто не прийматися умовно постфактум, коли вже назріло і перезріло, а бути ну, згідно викликів тих обставин, які є. Тому я сподіваюся, що представлена програма президентом буде мати адекватні прояви, не буде викликати додаткового тертя і резонансу, має бути належна оплата, праці у військових, не має бути ніяких затримок, не має бути ніяких перекосів. Іноді ви знаєте, що там віддаленість, да, від лінії фронту досить серйозно там впливає на оцінку праці, багато-багато моментів, що насправді відлякує багатьох, хто просто про це читає і далекий від реальності. Ну, елементарне забезпечення, навчання і багато моментів мають з боку держави бути на такому рівні, щоб це не викликало питань, а чи може якась родина дозволити собі зібрати когось на фронт. Бо я знаю, як збирають все одно всім світом, знаєте, бо війна – це дуже дорога справа. І іноді захист, і життя для того, щоб воно було забезпечено всім необхідним, потребує багатьох, багатьох, багатьох зусиль. Не тільки там стан здоров'я має відповідати або дані ваші, елементарно має бути ще екіпірування і амуніція. Тобто дуже багато, багато реальних факторів в залежності там. Тому я хочу закликати, перше, інформаційно-роз'яснювальна робота має вестися, щоб не відлякувати людей, щоб люди реально не ховалися, а приходили. Другий момент має бути реальний відпочинок, тобто ви маєте розуміти, що наступна хвиля відмобілізованих має просто замінити тих, хто просто виснажений фізично. І це нормальна ситуація.
Абсолютно. І коли ми чуємо оцю заяви воєначальників про необхідність омолодження особистого складу з 50-60-річних чоловіків на більш молодших, то саме такі заохочувальні заходи, вони сприяють все ж таки тому, щоб молодь, ну, умовно кажучи, не боялася. Тому що, ну, порівняти оці заклики того ж, вибачте, Веніславського, який казав, ми будемо виловлювати всіх, хто сидить поза кордону, да, і подібні заяви, які лякали дійсно людей, то такі заходи, нехай грошові, там, чи про айфони, як ви казали, нехай це працює на благо нашої країни.
Давайте, Альона, скажемо, що перше, якраз ми згадували лютий 2022, величезна кількість чоловіків з-за кордону повернулася, розуміючи, що вони вже більше не поїдуть. Свідомий вибір. І черги у військкомати, і в ТРО були фантастичні, і люди пішли і зробили свій свідомий вибір. Як і продовжують робити. І давайте підсвічувати не тільки тих, хто ухиляється або не хоче. Давайте казати, яка величезна кількість все одно українців робить свій свідомий вибір і воює щоденно, щоб ми могли з вами спокійно вести ефір і продовжувати своє буденне життя. Це все, робиться не просто так, тому що сонечко стало або сіло, да, як умовно комусь здається, що так і відбувається. Загалом наша вся безпека, вона тримається на плечах якраз наших Збройних сил. Тому давайте перше поважати військових, не дискредитувати їх. Ні, ми першу половину програми приділили безпосередньо керівництву, а тут говоримо більше про, скажімо, низи, да, На всіх рівнях це має бути рівень поваги. І повага має бути не тільки на моменті там мобілізації або строку служби, це має стосуватися і ветеранів, які повертаються, які вони умови повертаються, як далі вони можуть жити соціалізовано, що держава їм пропонує натомість, як вона про них піклується. Тобто це має бути одна ланка, тоді всі на всіх рівнях будуть розуміти, яку спільну справу роблять. А якщо на якомусь етапі є перебиті ланки, тоді є перекоси і проблеми, багато-багато-багато іншого. Тому задля спільної колективної безпеки нам потрібно це питання в тому числі вирішити. Сподіваюся, що на законодавчому рівні насправді зміни ведуться. І за цей рік було багато питань. Давайте скажемо, просто я нагадаю, що це питання і виплат, це знов-таки питання компенсацій, це питання бюджетування. Ну, тобто ми ж насправді входимо якраз в бюджетний рік ось і чекаємо там, що там буде фінально в бюджеті. Тобто я сподіваюся, що військовим не буде якось чином там обрізано, обмежено. Вони мають розуміти, що буде допомога і всередині держави, і назовні, це і зовнішнє фінансування, і озброєння вчасно, і багато-багато-багато моментів. Тому перше, що можемо ще робити кожен з нас, ну а ми як з вами на інформаційному фронті, додатково не давати їм приводу, я про військових кажу, для засмучення, тому що я знаю дуже величезну кількість, що коли військові відвоювали день, прийшли ввечері, подивилися новини або зайшли в соцмережі, кажуть, та господи, ну вибачайте, робити такі надзусилля щоденно, фізичні, моральні, для того, щоб потім читати оці фейсбук-срачі, то вибачайте, от це треба розуміти і поважати, що крім внутрішньої кухні, це теж ще читають і військові в тому числі.
Абсолютно.
Давайте думати про те, що елементарно не потрібно робити таких дій, які можуть бути насправді просто шкідливими ще й для їхньої психіки в тому числі.
Абсолютно. І запрошуючи до нашої студії військових, я чую такі слова, які дійсно дорого коштують. Кажуть, ви знаєте, ми коли повертаємося в мирні відносно міста і бачимо, коли спокійно хтось п'є каву, хтось з колясочкою гуляє, то ми розуміємо, заради чого ми там і кого ми захищаємо і для чого. Тому давайте дійсно не розпалювати ворожнечу, а триматися разом. Звичайно, давайте не забувати про хлопців, донатьте, це дуже важливо, для вас це кава, для них це суттєвий внесок. Щиро дякую вам, Олександро, дякую за роз'яснення, дуже важливі нагальні питання. Олександра Решмеділова була зі мною на прямому зв'язку. Друзі, бережіть себе та Україну, все буде добре.